Людину, який, якого ми всі знаємо, людина, що приїхала тут з України показувати Україну. І він війшов в нашу громаду, і нині він є частина нашої чикагівської громади. Це є дуже гарний чоловік, який має велике українське серце, наш генеральний консул пан Kostiantyn Kudryk. Пане Kudryk, прошу.
Дякую за гарне представлення, пане Михайло. Шановна дирекція та члени Українсько-американської федеральної кредитової спілки «Самопоміч», всечесніші отці, е, гості. Щиро вітаю всіх з нагоди цьогорічних шістдесятих зборів кредитової спілки «Самопоміч». За шістдесят років ви стали найважливішою фінансовою установою для українців міста chicago та околиці, а також, як я бачу, вже і Нью-Джерсі. Завдяки вам у багатьох українців з'явилася можливість розпочати бізнес, придбати для себе та своєї родини власну оселю чи отримати позики для інших потреб. Крім того, завдяки вашій діяльності українці мають можливість читати українські газети, слухати українські радіопередачі, діти мають змогу навчатися українською мовою, а відомий ансамбль «Громовиця» радує своїми виступами на професійному рівні не тільки chicago і околиці, а й мешканців з інших міст та країн. Хочу побажати дирекції та усім співробітникам «Самопомочі» натхнення та успіху у роботі на користь української громади. А громаду закликаю не лише звертатися до кредитівки за кредитами чи фінансовою допомогою, а й щоб кредитова спілка стала їхньою основною фінансовою установою. Бо, як казав а, пан а, голова а, Чолій, а, щоб кредитова спілка була а, жертвенною, вона буде жертвенною, якщо громада буде приносити свої кошти. Нехай вам щастить. Дякую за увагу.
Пан Чолій приїхав з Канади, пан Kudryk з chicago, але найдовшу роботу, найдовшу поїзд, то має наш другий гість, що приїхав з Австралії. Я був пару разів в Австралії, я вам скажу, то є чудова країна, але там їхати треба цілий тиждень літаком. Я хочу представити вам пана Stefan Romaniw, заступник голови Краєвої ради Сума. Пане Romaniv, прошу.
Знаєте, якщо ви цілий тиждень будете летіти, купіть собі іншого літака. <laughs> А якщо ви її в Америці не маєте, ми вам в Австралії, ми вам перевеземо. Всесвятіший Отче, пане президенте Світового конгресу українців, пане консуле, пане господарю, дирекція, дорогі члени. В першій мірі хочу вас привітати в імені проводу Організації українських націоналістів. Я мав кілька тижнів тому нагоду з пані Федоняк тут бути, щоб поділитися з деякими думками і вам також подякувати за те, що ви підтримуєте працю. А праця є різноманітна. Є УНІС, є шлях перемоги, є спілка української молоді. І сьогодні, я думаю, що пан президент Світового конгресу українців виложив частину ту проблему, яка, чи ті проблеми, які існують сьогодні в Україні. І тому зі сторони проводу Організації українських націоналістів ми постійно виступаємо. Ми також президентові сказали в очі те, чого ми думаємо. Але в той час, в той сам час ми можемо критикувати, ми можемо постійно пригадувати. Але ми також вважаємо, що ми повинні шукати і розв'язку, і альтернативу. Тому я вас запрошую до цього в короткому часі. Ми почнемо те, що ми називаємо Українська самостійна соборна держава дві тисячі одинадцять і далі розмова з народом. Ми хочемо представити не самі, але в співпраці з іншими програму е, майбутності в Україні. Це значить, чи це є освіта, чи це є економічні питання, чи це є питання медичних питань, чи це є е, е, профспілки, різні галузи. Сьогодні також в Україні треба запитатися, наприклад, українського батька, українську маму, заангажувати їх, яку Україну ви сьогодні хочете для ваших дітей, яку, яку освітню програму ви хочете для ваших дітей. Те, що представляє сьогодні міністр Табачник, є власне того, чого більшості не хочуть. І сьогодні хтось повинен ставити цю альтернативу. Тому я вас закликаю до цієї розмови. Ця розмова, вона, вона буде на різних рівнях, і про це, можливо, будете більше чути в майбутньому. Але в той сам час тепер хочу вам також і подякувати. Подякувати за вашу жертвенність, за те, що ви підтримуєте ті різні акції, не тільки зі сторони нашого руху. Хочу також і вас закликати до цього, щоб гідно відзначити сто двадцятиліття Євгена Коновальця, сімдесятиліття похідних груп, сімдесятиліття тридцятого червня. І останніми часами я разом з паном Павлюком ми підписали і Організацію українських націоналістів Бандерівці, Мельниківці, підписали, значить, спільну заяву щодо співдії. І ці відзначення також є важні, вони будуть відбуватися і в Україні, і в Роттердамі, і в інших місцях, але також і захочемо, щоб ви їх тут в Америці відзначували. А на кінець хочу також і від нашої кооперативи в Австралії, я думаю, що наша дирекція не буде мати нічого проти, якщо б також вас привітати, ви для української кооперативи, для кредитівки в Австралії також є взірцем. Я не раз їм говорю, подивіться те, що роблять наші кооперативи в Америці і в Канаді. І ви повинні, ви були тим дороговказом для розвитку кооперативного руху, і Українська Австралія також вас вітає і бажає вам якнайкращих успіхів в майбутньому.
А на кінець я хочу тільки запитатися пана Bohdana, як закінчилося з тою позичкою?
Дуже дякую, дякую, пане Romaniv. А тепер я попрошу до слова президента Українського конгресового комітету відділу Ілліной, пан доктор Stritschuk. Пане доктор, прошу.
Христос Воскрес! Маю шану вітати вас в імені Українського конгресового комітету Америки відділу Ілліной. І також прошу ваше вирозуміння нині, що ми з вами не можемо бути через цю вашу відправу, і, бо маємо інші зобов'язання, але шануємо вас і гратулюємо вас, касу «Самопоміч» за шістдесятилітню дію для користі української громади тут у Chicago. І ми тут у наших, нашій громаді працюємо для того, щоб підтримати працю наших друзів, провідників на світовому масштабі. І ми робимо ту працю, яку каса «Самопоміч» якраз нам уможливлює і було згадано. Підтримка наших молодечих організацій, підтримка наших видання шляху перемоги, підтримку Української національної інформаційної служби, підтримки У К К. І це є великі, великі почини, для яких ми, за які ми дуже-дуже вдячні. Так що ще раз хочу вас привітати в імені відділу Ілліной і надіюся на плідну співпрацю між нашими установами і бажаю вам всього найкращого. Дякую.
Дякую, дякую, що загостили до нас. І прошу загостити, коли ви бажаєте. Це є ваш.